Палка і багаторічна відданість лінії партії, шалене кохання, позашлюбна дитина та втеча від законної дружини. Буває, скажете ви, але персона, про яку я розповім, не аби хто, а політик з чималим досвідом, лідер політичної сили, де у скрепах записано, крім вселенської справедливості, ще й про обліко моралі та традиційні сімейні цінності, як заповідав великий і мертвий той, хто лежить у мавзолеї. Вгадали? Точно, лідер забороненої в Україні комуністичної партії Петро Симоненко. Його комуністичному стажу позаздрив би й сам вождь пролетаріату Володимир Ленін. Щоправда, політична біографія Симоненка схожа на зразок поганого радянського серіалу, який давно треба зняти з ефіру, але ні.
Я избрал эту судьбу и нисколько не жалею об этом.
Ні про що не жалкує, живе, просовує комуністичну ідею і радіє життю, але вже не в Україні.
Среди нас не было тушек и предателей, тем более никто из нас не продавался.
Але про все по порядку. Розповім про кохання, зраду, дружбу з російськими кураторами та ганебну втечу за російським БТРом з окупованої Київщини. Де зараз велелюбний політик Петро Симоненко і чим займається? Мала батьківщина головного комуніста країни – місто Сталіно. У 1952 році, коли народився Петро Симоненко, так називався Донецьк. Батько – тракторист, мати – санітарка. Дитинство майбутнього лідера компартії залишимо за дужками, бо про цю сторінку його життя інформації украй мало. Ніхто, на щастя, не встиг героїзувати порятунок котика чи міцну шкільну дружбу. Але вчився у школі Петро гарно, бо далі вступив до Донецького політехнічного інституту, отримав диплом інженера-електрика та пішов працювати у місцевий проєктний інститут. За вікном 1975-й. Петро рік посидів у конструкторському бюро над кресленнями і вирішив – треба рухатися далі. А далі шляхів до кар'єрної вершини було два. Перший – професійне зростання. За якихось 10 років можна було підсидіти свого начальника, занести кому треба і стати ким треба. Тобто начальником конструкторського бюро. Зрештою, купити собі «Жигуля» першої моделі, шкіряний портфель, отримати квартиру і навіть дачу десь між териконами. Другий варіант більш перспективний – по комсомольсько-партійній лінії. Ризиковано, але у разі успіху ти стаєш практично другим після Бога. Комсомолець Петро Симоненко обирає саме цей варіант. Світ за дверима задушливого конструкторського бюро заграв яскравими барвами. Вже за 5 років у Донецькому міському комітеті комсомолу Петро дослужився з інструктора відділу до секретаря Донецького обласного комітету комсомолу.
Хто не знає, це практично третя за впливовістю людина в області. Серпень 82-го року. Петро Симоненко щойно відзначив своє 30-річчя і отримав золоту акцію долі. Став секретарем Центрального комітету комсомолу Української РСР. Комсомольська кар'єра відчинила двері для Петра Симоненка на наступний рівень. Посада за посадою, сходинка за сходинкою, змінюючи кабінети, він впевнено рухається тепер уже по партійній ієрархії у Маріуполі та Донецьку. Керує партійними справами та просуває комуністичну ідеологію. У 1991 році Радянський Союз припинив існування. Україна здобула незалежність. Але Петро Симоненко, як і його соратники, партквиток не те що не викинув, а ще й апгрейдив. У 1993 році Симоненко вирішив відновити комуністичну партію, що вже була заборонена після проголошення незалежності. Комуністи провели у Донецьку з'їзд, який назвали «Відновлюваний», і на посаду першого секретаря ЦК Компартії України обрали Петра Симоненка. Те, що мало зникнути назавжди, почало непогано розвиватися і багатіти. Практично за рік головний комуніст України вперше стає народним депутатом. До Верховної Ради другого скликання обирається по одномандатному округу в Донецькій області. Далі більше. І до парламенту він стабільно проходив ще протягом шести скликань з 1994 по 2014 рік, очолюючи список Комуністичної партії України та фракцію КПУ у Верховній Раді. Отже, 20 років у парламенті. Стаж солідний, не аби що. А ще чотири рази балотується у президенти. На щастя, безуспішно. У 99-му, 4-му, 10-му, 14-му. Результати стабільні, як комунізм. Завжди десь попереду, але ніколи у реальності. За депутатства канцелярія Верховної Ради була просто завалена законопроєктами авторства Симоненка. Лише наприкінці 2012-го на розгляд парламенту він подав 33 законопроєкти, що зробили його одним із найактивніших депутатів того скликання. Загалом така активність має назву законодавчий спам і часто використовується нардепами в інтересах зацікавленої сторони, щоб відтягнути час та увагу парламентарів від вирішення якогось насправді важливого законопроєкту. Ну і як же без скандалів? Лідер комуністів неодноразово ставав фігурантом гучних конфліктів у Верховній Раді, які завершувалися бійками. Ось, наприклад, штурханина, коли його зігнали з трибуни і звинуватили у знищенні незалежності України. Це у квітні 2014-го.
Читаю.
Далі більше. У липні вже били по-справжньому, бо наговорив російським ЗМІ, що на сході країни в АТО вбитих людей нібито розбирають на органи.
Також,
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись народних депутатів.
уряд прийняв рішення, якими.
Загалом 2014 рік для комуністів став справжнім пеклом у прямому сенсі. Горів офіс компартії, палало на всіх трьох поверхах головного компартійного офісу. Рятувальники тоді відразу заявили – це підпал, бо зайнялося одночасно у трьох місцях, а так буває лише коли роблять навмисно. Кримінальні справи проти Симоненка сипались одна за одною. І було за що. 2014-го під час Євромайдану Симоненко голосував за диктаторські закони, які суттєво обмежували права громадян і свободу слова. Тоді ж закликав в ефірі деяких телеканалів до повалення конституційного ладу і пропагував агресію. Своє ставлення до політика Симоненка його противники виказували по-різному. Так, на першотравневій демонстрації 2015-го його своєрідно привітали, облили кефіром. А сталося це, коли той спілкувався з журналістами. Щоправда, найбільше кисломолочного продукту тоді дісталося російському кореспондентові. Як то кажуть, основний удар взяла на себе його спина. Розгублений Симоненко навіть ще встиг відповісти на питання.
Что это было? Как? Кефир, наверное, или...
Несмотря ни на что,
Хорошо, хорошо. Ну, не знаю, это же граждане Украины так себя ведут, а?
Але вже за мить охоронці, побоюючись, що за кефіром полетить щось вагоміше, швидко вивели Симоненка з натовпу. Бігли так, що ледь не повбивалися. Спочатку позносили металеві таблички музею Другої світової, де тривав мітинг, а далі хутко спускалися крутою парковою горою до автівки. Кефірного месника тоді відразу затримали. Як бачимо, життя головного комуніста країни вирує не чорно-білими фарбами, як він говорив про телевізор, а таки яскравими. Встигає скрізь, і на любовному фронті теж. Навіть із зірочкою. Коханка на стороні, та ще й молодша за головного комуніста країни на 26 років. Але, як то кажуть, вік коханню не завадить. Хто ж та, що підкорила серце полум'яного ленінця та заради якої він не побоявся зашкодити власному авторитетові серед консервативних своїх виборців і розбити скріплену ще за радянських часів родину? Оксана Ващенко, журналістка-радійниця. У 2000-му закінчила Інститут журналістики Національного університету Шевченка. До Симоненка вона вже була заміжня, але щось пішло не так, розбіглися. Після розлучення Оксана поринула в роботу. На радіо їй, молодій журналістці, яка зарекомендувала себе проворною і тямущою, доручили вести програму «Депутатський тиждень». Це був 2003 рік.
Чи не першим гостем і був Симоненко. Досвіду прямих ефірів у Оксани було мало. Пізніше вона зізналась, що Симоненко бачив її хвилювання і був максимально толерантним та намагався допомогти 25-річній журналістці, сперечався лише з іншими гостями студії, а з нею був стриманий. Так і виникла симпатія. На зближення з 52-річного комуніста і удвічі молодшої за нього журналістки сприяло все. Так співпало, що вже за рік, у 2004-му, радіожурналістку Ващенко, як то кажуть, закріпили за політиком і кандидатом в президенти Симоненком висвітлювати передвиборчу кампанію. Часті відрядження, тривале спілкування зробили свою справу. Політик закохався. Але зізнався у цьому лише за 2 роки, у 2006-му.
Я, естественно, понимал, что она может и отторгнуть мои, допустим, вот чувства.
І закрутилось. Коханці почуттів не приховували. Їх можна було побачити разом в театрах та ресторанах. Ось як описувала стосунки молода подруга комуніста.
Это союз двух людей, которые, я думаю, стремились всегда к чему-то вот большему. Это не просто, знаете, вот побачив і полюбив.
А що ж було робити офіційній дружині? Це колись можна було поскаржитися до всесильного ЦК Компартії, щоб покарали та вигнали з партії та надрукували у стінгазеті гуляку. Нині інші часи, та ще й нюанс. Головний у ЦК Компартії і є її чоловік Гуляка. Але зі стрибками у гречку свого чоловіка, хоч і затятого партійця, Світлана Симоненко миритися не могла. 35 років шлюбу і все. Коту під хвіст. "Врятуйте мою родину, не дозвольте чоловікові піти до коханки", благала вона журналістів-новинарів одного з телеканалів. І щоб довести кореспондентам, що вона не шахрайка і наклепниця, а таки законна супутниця Симоненко, навіть паспорт показувала. Однак операція повернути старого бабія в сім'ю провалилася. Покинута дружина, яка за 35 років була тінню свого чоловіка і підтримувала його, поки той будував кар'єру, потерпіла фіаско. Розголосу Світлана досягла, а бажаного ефекту – ні. Подробиці приватного життя комуністичної родини тоді звучали ледь не з кожної праски. А Симоненко таки пішов. Не втримали його навіть двоє синів, яких народила йому Світлана. До речі, сини Симоненка за віком старші за тодішню коханку Оксану. Як саме вони сприйняли нове батькове кохання, точно невідомо, але сам Петро Симоненко впевнений, що хлопці його зрозуміли.
Я просто сказал им откровенно, что я принял это решение, я принял это решение. У меня и сегодня с детьми, с сыновьями добрые, хорошие отношения.
А дітей тепер у Симоненка вже п'ятеро, бо Оксана народила йому ще трьох. Симоненкові було 56, коли з'явилась перша їхня спільна донька, за рік син, а батьком третього він став у 63.
У проміжку між народженнями дітей вони таки офіційно побралися. Встигли між першою та другою дитиною. Батьки молодої – ровесники лідера українських комуністів. Пізніше Оксана розповідала, проти їх стосунків вони не заперечували. Головне, аби донька була щасливою. Що ще можуть бажати своїй дитині люблячі батьки? Молодята жили, не бідували. Розкішний маєток у Березівці під Києвом. Є там незвичної форми озеро. Серце нагадує. Видно, що головний комуніст країни не бідував і розкоші не цурався, попри ідеологію. У холі будинку масивна кришталева люстра, наче з театру. Також із чистого кришталю, щоправда, трохи менша, є у ванній. Сушарка для рушників, крани і навіть шланг у душі виблискують жовтим металом. А чи то золото, чи щось простіше, не знаємо, не досліджували. Ну і, звісно, партійна символіка, куди ж без неї. Сам будинок, як твердить Симоненко, за документами належить тещі. Мовляв, хата не моя, сам у приймах. І все було б добре, але комуністична ера колись таки мала закінчитися. Так, у 2014 році КПУ звинувачують у підтримці сепаратистських рухів на Донбасі та проросійських сил.
Симоненко повторює брехню і пропаганду, яку розповсюджує російські засоби масової інформації, в тому числі і на Захід.
А вже 2015-го окружний адміністративний суд міста Києва офіційно заборонив діяльність КПУ.
Брехунам не місце в парламенті.
Обшуки, численні допити – таким було подальше життя головного комуніста країни. У 2018-му у його помешканні знайшли агітки із забороненою символікою комуністичного режиму, пістолет з глушником та набої. У СБУ твердять, ці матеріали замовили російські куратори, аби дестабілізувати ситуацію в країні і провокувати сутички між активістами різних політоб'єднань. Вгамувало Симоненка лише повномасштабне вторгнення. Він втік з країни, і тепер шкода від його діяльності звелася до мінімуму. Як це було, розкажу далі. Втеча з Березівки – справжній блокбастер з Симоненком у головній ролі. Коли російські танки сунули на Київ, поборник дружби народів часу не гаяв, благав вище керівництво Росії його вивезти. Те його почуло і відправило по нього загін спецназу. За даними СБУ, він особисто зустрів окупантів у своєму маєтку, пригостив, обійняв і, так би мовити, разом з товаришами вирушив до Білорусі, а звідти прямісінько до Москви, де ідеологічно комфортніше і ліпше годують.
Не лише годують, а ще й роботу знайшли. Там його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми РФ Геннадієм Зюгановим. Із-за поребріка Симоненко не мовчав, заявляв про братські народи, неонацистський режим у Києві і мріяв про відновлення СРСР. У жовтні 2022-го Симоненка бачили вже на Кубі. В Гавані зустрічалися керівники комуністичних та робітничих партій. Там він намагався легітимізувати захоплення частини української території та діяльність терористичних організацій ЛДНР. Далі розпинався на з'їзді антифашистського форуму в білоруському Мінську, висловлювався за продовження війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї РФ. СБУ на це оголосила йому підозру за двома статтями: виправдовування збройної агресії Росії проти України та заклики до захоплення державної влади. А МВС оголосили Петра Симоненка у розшук. Хоча знайти його не так уже й важко. Просто шукайте найближчий мітинг з прапором СРСР. Там і буде Симоненко десь між Зюгановим і бюстом Леніна. А де ж молода дружина Оксана, спитаєте ви? Інтрига. Чи з чоловіком в краю ведмедів та матрьошок, як та дружина декабристів, чи може гріється у майже завжди сонячній Іспанії? Саме туди, подейкують колишні колеги, чкурнула дружина комуніста. Щойно спецназ евакуював їх із Київщини.
На початку війни вони жили під Києвом. Потім, коли почалися бойові дії, вона вийшла на зв'язок із Закарпаття, а потім уже виїхала в Іспанію. Вікторія Полушкіна, колишня головна редакторка видання «Голос UA».
Іронія долі: від політичної діяльності Петра Симоненка і його закликів до єднання з Росією постраждав і родинний бізнес дружини Оксани – завод пластикових виробів у Ірпені «Планета Пластик», яким керували батько і рідний брат Оксани. Діяв там з 2003 року, а от у лютому 2022-го палав. І поки горіла «Планета Пластик», за 25 кілометрів від неї в Березівці у своєму шикарному маєтку Петро Симоненко і його Оксана хутко пакували валізи і чекали на російський спецназ, щоб виїхати з охопленої війною уже не їхньої країни. Виробництво зруйноване, добре хоч людей вберегли.
Ми о 7 годині ранку ми нас написали у меседжері, щоб люди не виходили на роботу, залишалися вдома чи, ну, від'їжджали куди можуть від'їхати від бойових дій. Бо саме ж в Гостомелі 24 числа почалися прилітати гвинтокрили і почалися тут бойові дії.
Згодом, уже після звільнення Київщини, виробництво пластикових виробів тесті свояк Симоненка відновили.
Нині Петру Симоненку 72. Людина, яка усе життя боролася проти капіталізму, але при цьому мешкала у дороговартісному маєтку, їздила не на «Жигулях», а на люксових автівках і під охороною спецназу, а в критичний момент не вийшла до народу, а з ганьбою втекла від нього в обійми визволителів.
Я избрал эту судьбу и нисколько не жалею об этом.
І хоча він десь там, у Росії, продовжує так звану боротьбу за щастя чужого народу, але вже без електорату, партії та України. Зате близенько до мавзолею, хоч кожного дня може ходити та кланятися мумії вождя та натхненника. На цьому все. Пішов збирати інформацію про наступну персону. Бувайте!